Ти зіткана з казок, кольорових пелюсток і дитячих усмішок, рідна ти, жовтий колосок.
З Днем української писемності!
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як то мову нам забути, котрою учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила. Золоте курчатко, золотій торбинці, принесло сьогодні їсти дитинці, а дитинка збудувала слово. І звучить, як пісня українська мова.
Українські діти всім говорять сміло, свій народ любити – то велике діло. Лиш по-українськи любо говорити і по-українськи Господа молити. Треба й чужі мови старанно вивчати, та з усіх найбільше рідну шанувати.
Рідне слово барвінково, волошково, в небі світиться зоря, починаймо рідне слово зі сторінки Кобзаря. Рідне слово любить ненька і співає люлі-лю. Так любив його Шевченко, так я його люблю.
Матусин заповіт: раз сказала мені мати, можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, що по серці ти зберіг, в серці ніжно і погідно збережу я мову рідну.
Українські діти всім говорять сміло, свій народ любити то велике діло, лиш по-українськи любо говорити і по-українськи Господа молити, але й треба й чужі мови старанно вивчати, але найбільше рідну шанувати.
Сій дитині щедру ласку, сійся, родися, ніжна будь ласка. Вдячне спасибі, вибач терпливе, слово у серці, як зернятко в ниві. Доброго ранку, щедрої днини, щедро даруйте людям дитини. Мова барвиста, мова багата, рідна й тепла, як батьківська хата.
Зеленим листом шелестить, у небі яснім над водою, нам рідна мова мерехтить. Це символ мудрості твоєї, моя Вкраїно, він горить. Тож мови рідної своєї не відцураймось ні на мить.
Плекатимеш мову, цвістимуть слова, мов білі черешні весною. Ростимуть слова, як у квітні трава, зігріті любов'ю земною. Які ж вони чисті, як вічно звучать, як птахами в'ються крилато.
Мов зорі незгасні небесних багать, хліб, совість, вітчизна і мати. Шануй їх у серці, ніколи не смій святе і високе топтати. Як жито пшеницею слова добрі сій, рясний урожай будеш мати.
Любіть красу своєї мови, звучання слів та запах слів. Ця квітка ніжна і чудова. З широких батьківських степів всі каравани знайдуть воду. В краю пустель та злих негод, як річка з роду і до роду, та мова з'єднує народ.
Воду п'ю із чистої криниці, з-поміж людей вишукую слова, і наша рідна мова чарівниця у віршах повнозвучних ожива. Цвіте, як квітка маку серед поля, дзвенить, як пісня пташки чарівна. І хоч нелегка в Україні доля, та вірю, все ж відродиться вона. І буде людям Україна мати, не мачуха якої нині є. І мову рідну будуть шанувати, як найбагатіше надбання своє.
Наша мова українська, мова колискових, вся уквітчана, барвиста, море слів казкових, наче стрічки у віночку, стелиться в ній рима, бережи її, синочку, доки серце щире, хай летить вона піснями, що співає доня, і звучить під вівтарями, як єднає доля. Хай вогонь у ній зростає, слово також зброя. Вона в серці, відчуваєш, з нею знаю, хто я.
О, мово рідна, ти чудова, мов теплий подих вітерця. Тобі чарівне кожне слово, бо заворочуєш серця. Ти розмаїла і багата, в тобі легенди й казки, жива, співуча і нетланна, в тобі історії стежки, що ним ішов народ до волі, ішов крізь терни до зорі. Тож ще, дитино, рідну мову, з дитинства нею гордись, не забувай її казкову.
Як парусть виноградної лози. Плекайте мову пильно, ненастанно, політь бур'ян, чистіше від сльози, вона хай буде, вірно і слухняно, нехай щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить, і любов, і гнів у тому гомоні морськім. Немає мудріших, ніж народ, учителів.
Сію дитині в серденько ласку, сійся, родися, ніжне, будь ласка, вдячне спасибі, вибач, тремтляве. Слово у серці, як зернятко в ниві. Доброго ранку, світлої дитини, щедро даруйте людям дитино. Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата.
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просягає, неначе зірка світанкова. З родинного гнізда, немов птаха, ти полетиш, де світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа, і вся дорога, вся вітчизна, у просторах, яких немає меж, не згубишся, як в вітрах полова, море перелетиш і не впадеш, поки буде в серці рідна мова.
Мова наша мова, мова кольорова, в ній гроза травнева, тиша вечорова. Мова наша мова, літ минулих повість, вічно юна мудрість, сила наша совість. Мова наша мова, мрійнику жар-птиця, грішнику спокута, спраглому криниця. А для мене, мово, ти як синє море, у якому тоне і печаль, і горе. Мова наша мова, пісня стоголоса, нею мріють весни, нею плаче осінь, нею марять зими, нею кличе літо, в ній криваві рими, сльози заповіту. Я без тебе, мово, без зерна полова, соняшник без сонця, без птахів діброва, як вогонь у серці, я несу в майбутнє незгасиму мову, слово незабутнє.
Не говори, в нас мова солов'їна, бо мова вища, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибина таємниця правіків. Вона нутрує джерелом криничним, із попелища феніксом встає. Для нації вона гранітна вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемося ми, лише тому, що не пропала мова. То й ми, що наче люди між людьми. Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі і лукаві стіною стать і мову захистить. Річ не про те, що мова солов'їна.
Як не любить ту мову нашу, вона мені найкраща у світі, гарніша, ніж весняні квіти, як найпершої любові, незмінної тієї мови. Її ніколи не віддам, в поталу недругам не дам, та не як пити і сміятись, щоб легкодумним не страхатись. Скажу за тебе гнівне слово, моя ти рідна, рідна мова.
Збагнути час єднає мова в одну сім'ю, в один народ. Вона державності основа, надійний захист від незгод. Це наша гордість і прикраса та джерело із давнини, що дарувала нам Тараса, його про волю мрії, сни. Бо мова – то єднання роду, усіх, і мертвих, і живих, не виймеш душу із народу, не вбивши кожного з усіх.
Сплетений в душі вінок, волі свіжої ковток, Україна, квітне мова моя солов'їна, серед поля зацвіте калина, засміється дівчина дитина, в кожному з нас сила, ми одна родина, квітне мова моя солов'їна, бо земля у нас одна єдина, і побачить знову мама сина, разом ми є сила. Україна понад усе, разом подолаємо все, від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе.